Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 243 заняття, тема якого тригранний кут та многогранний кут. Отже, з приводу сьогоднішнього заняття. Давайте розпочнемо з того, що називають многогранним кутом. Припустимо, в нас є певна площина, скажімо, площина альфа. У ній є плоска фігура ABCD, що належить цій площині. І повз площини в нас поставлена точка, і ця точка ребрами з'єднує кожну точку фігури ABCD. То оця точка, у якій збираються усі ребра, що поєднують фігуру ABCD з точкою S, то у цій точці і утворюється многогранний кут. Тобто кут, що сполучає в собі усі ребра цієї фігури. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Тепер поговоримо про двогранний кут. Що тут треба знати? Ми вже розбирали з вами про лінійний кут двогранного кута і так далі. Я вам розповідав, як його знаходити. Ось дивіться, припустимо, у вас є, скажімо, ваш ноутбук. Да? Ноутбук. Ось у вас клавіатура, ось екран. І як нам дізнатися, де ж є кут між клавіатурою та екраном? Для цього нам необхідно узяти лінійний кут двогранного кута, тобто лінія ребро, що поєднує ці дві площини екрана та діагоналі, і узяти кут, що спирається на оце ребро, спільне для обох. І оцей кут і буде кутом між основою та, відповідно, екраном, тобто двогранний кут. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Тепер, з приводу того, що таке тригранний кут, зараз розповім. Отже, перед вами тригранний кут, що лежить у площині альфа, тобто АБЦ, і ребрами поєднується з точкою О, і у нас тут утворюється цей тригранний кут. Що ви маєте знати з приводу тригранних кутів? Ну, по-перше, сума кутів, що є на плоскій основі, завжди менше 360 градусів. І кожен кут, що є при основі плоскої фігури, менший за суму двох інших його кутів. І ще момент. Ви маєте знати, що многогранні кути бувають опуклі та неопуклі. Опуклим вважається кут тоді, коли кожне його ребро лежить по один бік від площини кожної його грані. Тобто, якщо в нас лежить цей кут по один бік від кожної його грані на площині, тобто від площини. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Отже, з приводу того, що називають тригранним кутом, двогранним кутом та многогранним кутом, я вам пояснив. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.